Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте квітня, і ми прийшли сьогодні на покинуту пасіку розширити е, сімейки. Покажи, Діма, який язик, бджоли відстроїли. Почти кожна сім'я. Е, як вийшли з зими, ми їх, можна сказати, так і, і не розширяли ще толком. Трохи було там, прийшли, трохи рамок пару підсунули. Пару штук рамок підсунули, а тепер прийшли і будемо розширяти вже, можна сказати, почти так з запасом розширяємо, може на дві рамки навіть більше, бо, ну, щоб було, бо такі язики, там є пару таких язиків вже. І сьогодні на відео покажу український вулик, це який постійно ми показуємо. Ми були, ну, до нас ще не дивилися, всю пасіку вже пройшли, стали по пестряку пройшли, бо треба йти, що у нас там є що зробити. Так, зразу, зразу подивимося. Хто пам'ятає, ми тут були в тому році, от наша клеточка, міняли були матку. Чого поміняли? Бо дуже сильно, тут в українському вулику дуже сильно була, дуже агресивна бджола була. Ну, прям такі, не знаю, чи вони вже повністю помінялися, чи ще не помінялися бджоли. Ну, видно, що бджола вже, вже бджола пішла, наша риженька бджола. Нічого, все файненько вроді. Я думаю, що вді вже помінялася бджола. Так, і видно, опять же, тут, що тут вже теж вони понастроювали. Там буде заодно е, відповідь, писав був коментарій. Е, ну, під попереднім відео з покинути пасіки написав хтось коментарій, там, що, е, що лише на покинуті пасіки е, мед є. От зараз покажемо, тут наша матка, бджола вже видно, що помінялася. Покажемо, ну, чи мед є у наших матках. Ну, покажи, Діма, тут все залито. Повністю все залито. Файна бджола, видно, ну, видно, що бджола, я думаю, що вже повністю помінялася, бо бджола вся, і навіть трутень вже видно, що файненькі речі, бджола спокійненька, все, все файно. І там були, теж запитували, ну, під шортом я був знімав, там шорт скидав, питалися, чого може бути е, Зараз може бути дуже сильно бджола агресивна. Якщо сім'я не була агресивна в тому році, а зараз агресивна, може бути таке, що може хтось кропить, багато є, що кропля сади, коли під час цвітіння плодові дерева, вони кроплять їх. І там так само, і, ну, в тому препараті він чогось, не знаю чого, але у нас теж деколи, іменно коли така пора приходила, ранньою весною, коли починають кропити, то чогось бджола туди дуже сильно, ну така, вона дуже агресивно стає. Чого стає агресивно? Ну, я так, я думаю, що може на це впливати. Якщо сім'я була агресивною в тому році і в цьому році, то вона скаже, що там, ну, така матка. Сім'я агресивна така є. А якщо іменно вона зараз, то пару деньків і то все пройде, у нас успокоїть. Коли або... Да. Не замітив, що цей язик так слабо тримається. Ну, видно, от наша маточка бігає. Так, дзвонили, треба було відповісти. Відповіли. Опять же, е, маточку показували. Дуже файна маточка. Це, кстати, хто там бачив, це, це що ми, ми тут ми підсадили ту маточку, яка, виходить, там лінія, що ми в тому році тестували. Там вроді сто вісімдесят друга вона вроді була. Ну, дуже добре себе показують дочки від цієї лінії. Ну, видно, яка бджола спокійна. Що ми сюди на пасіку пройшли, щоб хто зрозумів, чому маски почали знімати. Відкрили пару сімей і прийшлося вже маску такі навіть не скидати, бо ну, ця бджола, ну, ця місцева бджола, вона таки досить приставуча така. Так, язичок упав, зараз витягнемо, бо добре, що матка на ньому не було. Ну, видно, це все залито нектаром. Так, перервали, бо оператору треба було викашлятися. <laughs> Так. Все, це, це ми зараз, у нас сонячна воскотопка є. Ми зараз зразу ці язички у ту воскотопочку закидаємо і так файненько їх перетоплюємо. То, що тут, ну, дуже багато і меду залито. Видно, тут мед, тут пішов трутень, тут далі мед пішов. Це, якщо язик от такий з медом, то його можна або з'їсти, або, якщо ніхто не хоче їсти, то можна кинути у вулик за заставною, кинути на дно лежака або на корпусну, вони його посушать. Так, подивимося на розплод зразу вже. Цікаво, що у нас тут є.
Так, видно, є трутень, розплод виходить. Ну, маточки сіють наші просто як, як має бути. Дуже файно. Дуже добре оця лінія особливо так, так попала, що іменно е, вона обльотується, виходить, е, у нас тут на наших трутнях, і дуже, дуже виходить, що бджола. В тому році було у нас одна лінія, ну хто матки у нас там брав, е, що давала е, ну, старт і розвиток той сім'ї, і медо, ну, і медозбор в неї. В неї просто був сильніший. Але вона була трошки агресивніша. Ну, на порядок, можна сказати, вона агресивніша була за, за, ну, за обичних маток. Так що, ну, у нас теж таких пару сімей там ще лишило на пасіки. Шкода, ну не дуже. Вони вже зараз на даний час, вони вже, ну може, десь, я думаю, зніму відео. На даний час ці сім'ї вже сидять з магазинними наставками, відстроєна вощина і вже заливають наставки. Ну, покажіть, дуже файно. Маточки дуже файно сіють. Ну, добре, що це. Я думаю, що подзвони ті рамки, там, там п'ятачок розплоду має маленький. Добре, що тепер можна буде послідкувати, допустимо, скільки е, оця сім'я принесе тут медку. Звісно, не треба рамку так ставити, бджола злізла, там матка десь має бути, зараз треба буде пошукати. Так, ну тут ще дві рамки лишилось. Ну, дві рамки тут. На ці трохи було п'ятачок розплоду, на цій віді нічого не буде. До кінця вже не будемо доходити. Зараз ми зробимо. То, що нема вощини е, на українську рамку, тут немає, так що прийдеться давати стару суш, яка тут є в вуликах. Ну, взагалі видно, видно, ну бджола взагалі суперова. Це мені, мені це сподобалося, що у нас на пасіки цих сімей менше, ну, менше пішло іменно з цією лінією зимувати. Бо в нас вже були, ця лінія, виходить, виводилася вже, е, ну, вже почти в кінці сезону вже. Вона пізно матка ця приїхала до нас, вона приїхала, е, там, виходить, вроді в середині липня, вроді вона приїхала, вже не пам'ятаю зараз. Ну, пізно приїхала і дочок ми виводили вже почти в кінці сезону. Так, зараз подивимося, що у нас тут є. Так, маточка є, там бігає. Ось тут. О, О, тут вона пішла. Все, кидаємо її сюди.
Ну, на даний час я там, ну, видно, що де, там вже, ну, в Закарпатті вже кажуть, що сім'ї вже починають роїтися. Ну, вже, е, ну, такий розвиток там суперовий чи що. Ну, у нас тут ми пробігли всі сім'ї, тут ще даже, ну, даже намека нема от на ці пасіки, що тут, ну, за якесь роїння. Зараз суто все йде на розвиток, такий, такий сильний. Так, що ми зробимо? Ми їх розширимо зразу же на, на повний корпус. Розширимо їх, лише то, що я не бачу. А тут вообще навіть суш відійде з цієї сторони. Ми їм кидали, покажімо, тут трьохсота рамочка є. Ми їм її кидали, з меду вона була, у них меду було мало. Ми їм цю рамочку так закинули медову. Так, ну ми мед почти можна сказати, що її не використали. Ну, теж видно, тут я вижу, теж бризкає. Сильно тече. Ну, сади цвітуть, нектар виділяється. Ну, дуже сильно. Зараз опять будуть писати, що там. Так, поставимо зараз тут. Зараз якийсь другий вулик віднесемо. <laughs> Там вже ціла річка на дні. Е, і ще одно скажу, що якщо є з чого носити, ну, іменно, яка би порода не була на пасіки, якщо немає, ну, нема медозбору, то ніхто нічого не принесе. Ні місцева, ні, ні якась там інша бджола. Якщо є що носити, то принесе почти вся. Просто принесе більше, можна сказати, та бджола, вже якщо навіть є що носити, в якої буде більше іменно бджоли, робочої бджоли, якої буде більше. Якщо у сім'ї буде бджоли, там, ну, до приміру, взяти там, ну, там п'ять тисяч льотної бджоли, вона принесе там, допустимо, п'ятдесят кілограм. Ну, якщо сім'я розвинеться і буде мати десять тисяч льотної, то вона може принести до ста кілограм. Ну, за що цього іменно буде вже далі, ну, далі буде вже видно, хто скільки принесе, іменно за скільки бджоли. А от, якщо взяти цю бджолу, видно, там три рамки чи чотири ми піднімали, вже не пам'ятаю. Такого розплоду, зараз цей розплод цей вийде. І це все почне, цей вулик, я думаю, що навіть не стане цього вулика, навіть не стане цього вулика, щоб, е, ну, щоб ця сім'я показала, на що вона способна, ця вулика навіть не стане. Тут, ну, нема просто так багато, нема багато місця. Тут, тут вроді п'ятнадцять рам іде таких українських.
Ця сім'я ще, ну, можна сказати, ще дуже, дуже файно принесе меду іменно е, з садів. Так. Добре, що тут є хоч суш. Ось так, забиваємо до повного, щоб оцю рамочку навіть в кінці трошки тако роздвинемо, щоб вона, щоб так буде, так як в тому році, хто бачив, як ми качали тут мед, то ця крайня рамочка ми тако лишили, її так роздули, що медогонку не могли запхати цю рамочку. Так, щоб відео не тягнути, зараз я це все здимлю і цих їх, їх закрию, щоб, ну, що вже далі, все, їх накриваємо і будемо йти до нас на пасіку. Кому відео сподобалося, може написати коментарі, поставити лайк, підписатися на канал. Всім пока!